Так, доброго ранку. Сьогодні двадцять третє грудня дві тисячі двадцять третього року. Ми на Київському вокзалі. Все покажу. Ось бачите, метро Вокзальне. І Свята з Веронікою вже приїхав, їхній потяг, правда, спізнився майже на дві з половиною години. <clears throat> От. І я трошки спізнився їх зустріти, бо в розкладі було, що потяг спізнюється на три години. От. Свята написала, що вони в Макдональдсі. Ось ми до нього підходимо. Зараз побачимо, де вони тут в Макдональдсі ховаються. Не знаю, чи їх пропустили, бо я щось телефонував, їх ще не було. <clears throat> Зараз побачимо. Чи вони вже на місці? Ага, ще нема. Ще нема, ну може вони там ще на, ще на другому поверсі. Чи на першому. Так, і тут ще поки нема. Робимо паузу.